Осінь – унікальна пора року. Вона яскрава, кольорова, ароматна та смачна. Вона зачаровує нас своєю красою. Листочки на деревах поступово змінюють свій колір та стають багряними, жовто-гарячими, яскраво-жовтими. Мені здається, що тільки восени могла статися така незвичайна історія з лісовими звірятами. Її ми пропонуємо вам подивитися.
Прокинувшись одного прекрасного осіннього ранку і виглянувши у вікно, лисеня Рудик захопилось гарненьким кленовим листочком, що пролітав повз нього. Весело бігав Рудик, стрибав. По дорозі зустрів він ведмедика.
Рудик, а чого це ти тут сам бігаєш?
А чому ти питаєш?
Так сьогодні ж день народження твоєї матусі. Я думав, що ви святкуєте вдома.
Ой, а що ж мені робити?
Засмучений Рудик звернувся за порадою до ведмедика.
Що б ти мені порадив? Допоможи придумати.
Ведмедик нічого не зміг придумати та й пішов далі. На очі лисеня навертались сльози.
Що я тепер скажу мамі?
Раптом щось м'яко торкнулося до вушка лисенятка та впало йому під ноги. Рудик зупинився, опустив свої засмучені очі та побачив кленовий лист, багряний з прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Лисеня затиснула листочок у лапку і пішло далі, раз у раз нахиляючись, щоб підібрати листочки. Поступово у нього назбирався цілий букет з осіннього листя, і лисеня побігло додому. На подвір'ї його чекала матуся.
Яка краса!
Зраділа матуся.
Це тобі, матуся, з днем народження!
Дякую, синочку. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунку.
Щаслива матуся милувалась осіннім букетом, а Рудик тим часом оченятками знайшов багряний листочок і тихенько прошепотів йому.
Це все завдяки тобі, листочку. Дякую за допомогу. Малята, пригадайте та назвіть, в яку пору року відбулася ця подія, з якими лісовими звірятами відбулася пригода, яку ви подивилися, про яку важливу подію забуло лисеня Рудик. Пригадайте та розкажіть, чим завершилася ця історія. Пропоную вам продовжити милуватися осінньою природою в парку зі своєю родиною, де ви зможете побачити багато осінніх змін в природі. Після прогулянки намалюйте те, що вам більше запам'яталося. Чекаю на ваші роботи!